Пам'ятаю ту обличку, то була Лайка, Сурка, Моню і Мошку. Троє пам'ятаю. І німці, як їх е, шукали, вбивали німці. І а, то та а, Сурка стара все прийшла до, до мами вночі, до стайні. І мама надоїла молока, дала їй хліба. Мама була дуже милосердна. І дуже добрі були жиди. Не було що казати, що жиди були погані. Добрі були жиди. Може, десь були і не здали, і ми і знали, як люди не здали, правда? І, та, і таке то було. Мама жидівці виносила, тому що забрали тих жидів там до Рудок, такий був гет, всіх зігнали до Рудок тих жидів. І вивезли там, так називається Богайчук, таке, аж там, як до сам, до Львова їхати. Таке там викопали таку яму, значить, то трактором копали, не знаю, всіх живих жидів там скинули. І я вам правду кажу, я не брешу. Всіх жидів скинули там, бідні, і так закопали, що земля також і піднімала. А, а, а жидик такий, малий жидик, то я, мама мене на плечох від баби, від там баба моя була, там, де ви були в тьоті. То, то, то жидик йшов такий маленький, і там вона спочатку, ото на краю хата, називали Петричка. Вона не мала дітей. І мама моя каже: Ганя, взій до того жидика. Взій, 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 диви, як вона плаче. Люди, взійте мене, люди, взійте мене. Мама, я кажу, мама, взій йому того хлопчика, як вона плаче. І до рані, бідне, закінчило, замерзло. Сніг був дуже мороз, бідна дитинчина замерзла.